І ще одна напасть. Лише за минулий місяць у водоймах області потонули дванадцять людей.
ем ен есники кажуть, у дев'яноста відсотків випадків нещастя на воді стаються через недбалість самих відпочивальників.
Як вберегти себе та врятувати інших, дивіться у сюжеті Поліни Вегери.
Так, ем ен есники готуються до купального сезону. Вони проводять чергове навчання зі спасіння потопаючих на пляжі Комсомольського острова. Рятувальники декілька годин тренувались якомога швидше витягати постраждалих на берег.
Сегодня проведена очередная тренировка личного состава с целью, в первую очередь, это проверить готовность личного состава подразделения по ликвидации чрезвычайной ситуации. Задачи, которые выполняются личным составом, оцениваются на хорошо.
Якщо людина тоне, а ем ен есівці ще не приїхали, потерпілому мають допомогти ті, хто поряд.
Если вы увидели человека, который э, тонет или подает какие-то знаки о том, что ему плохо в воде, нужно постараться помочь ему. Нужно подплыть к этому человеку, э, перевернуть его на спину, взять рукой за подбородок и таким образом буксировать к берегу.
Як витягнете постраждалого з води, потрібно надати першу допомогу. Спочатку переконайтеся, чи дихає людина. Якщо так, покладіть її на бік і викликайте швидку, а якщо ні, зробіть штучне дихання.
Если мы э, видим, что пострадавший не дышит, первым делом мы должны запрокинуть ему голову, вот таким образом разогнуть ее в шее максимально, насколько это получится. И нижняя челюсть выдвигается вперед при помощи пальцев и приоткрывается рот. После этого мы можем начать искусственное дыхание.
Аби не довелося рятувати, ем ен есники та лікарі закликають не заливатися на пляжі оковитою та не запливати надто далеко. У разі ж біди з води кричіть СОС, а з берега набирайте сто один. Поліна Вегера, Дмитро Салов. Деталі.